Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах. Законопроект 10449 набере чинності 18 травня 2024 року. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, підпишіться, приємного перегляду. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюється за умови одночасного їх оновлення. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульськими посадовими особами за кордоном дипломатичними установами України. Положення цієї статті не застосовуються у разі оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо громадянина України, дітей, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном, в умовах воєнного стану, оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон розміщеним за межами України відокремленим підрозділом, філією, представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності у вказаних осіб військово-облікових документів. Тож обов'язково потрібно знати свої права та вдало і правильно їх використовувати. До побачення.